Слухайте з вірою ці сильні молитви до кінця, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Пресвята Богородице Небесна Заступнице і Мати наша наймиліша, припадаємо до Твоїх ніг з молитвами і сльозами, просячи Твоєї материнської опіки та заступництва перед Твоїм Сином. Напишіть імена та прохання в коментарях. Освітли наші душі світлом надії, що не згасає, і веди нас стежками істини, щоб ми завжди пам'ятали про високу відповідальність перед Творцем і перед людьми. О Богородице Діво, невтомна молитвениця за нас, обтяжених тягарем гріха та скованих окованими спокус, зверни свій милостивий погляд на наші біди та немощі, Твоїм заступництвом, о Царице Небесна, розтопи лід наших сердець, а Твоїми невпинними молитвами перед престолом Всевишнього, дай нам зцілення від усякої хвороби душі та тіла. Ми віримо, що Ти, як мати любові, ніколи не знехтуєш нашими проханнями, бо Ти завжди готова прийти на допомогу всім, хто шукає Твого захисту. На Твої руки віддаємо керівництво нашими долями, сподіваючись, що під Твоєю материнською опікою ми зможемо вистояти проти всіх випробувань. Просимо Тебе, Пресвята Діво, охороняй наших захисників, що стоять на сторожі миру і спокою нашої землі. Огорни їх своїм покровом, дай їм сили мужності та витривалості в цій нелегкій боротьбі. Будь їм матір'ю і заступницею в годину випробувань, і нехай Твоя милість буде їм шоломом. Нехай по всій Україні звучить голос Твоїх дітей, що оспівує Твою честь і славу, вдячні за невимовні ласки, які Ти неустанно на нас звертаєш. Зміцни наші сім'ї, збережи їх у злагоді та любові, наповни наші домівки миром та благословенням. Всемогутній Бог дарував Тебе світу як символ невичерпної милості та надії, тому ми, Твої діти, з вірою та любов'ю звертаємося до Тебе, знаючи, що Ти не відмовиш у своїй помочі і захисті. Даруй нам, о пречиста Богородице, сили переносити всі випробування, не втрачаючи надії та віри в божественну правду. Нехай кожен з нас знайде у Твоєму заступництві утіху та підтримку, яка нам так необхідна. Огорни нас своїм покровом, веди нас до спасіння, і нехай Твоя безмежна любов завжди буде з нами. Свята Богородице, прийми цю молитву від наших сердець, сповнених вірою та надією, і нехай вона сяє як знак нашої вдячності та любові до Тебе. Амінь. О, Пресвята Богородице, заступниця наша та помічниця непохитна, перед Твоїм чистим образом ми, Твої діти, зі смиренням та вірою стаємо, молячись про Твою материнську ласку і заступництво. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Осяй нас своєю безкінечною милістю, очисти наші серця від тягаря гріха і наповни нас надією на Твої чудеса. Відкрий для нас двері кожного дня, щоб ми могли бачити Твої дива у звичайному, керуй нашими справами, аби вони сповнились добром і успіхом, огороди наші домівки міцним захистом від усякого лиха і ворожої підступності, бережи нас від невір'я та спокус, щоб ми завжди трималися шляху праведності, благослови, о мати, наші сім'ї, зцілюй наші недуги, нехай Твоє материнське покровительство буде щитом від усіх хвороб та недуг. Особливу ласку просимо для наших дітей, охороняй їхнє здоров'я, веди їхні душі до світла Твоєї любові, нехай щастя і благодать наповнюють їхнє життя. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, принеси наші молитви і туги до Його величності, щоб через Твоє заступництво ми одержали розраду і підтримку. Нехай Твоя безмежна ласка буде з нами у боротьбі за мир та справедливість у нашій країні. Допоможи нашим захисникам у їхній боротьбі проти ворогів. Нехай Всевишній через Твої руки дарує їм перемогу та захист. Пресвята Богородице, прийми нашу щиру вдячність за Твоє нескінченне заступництво і материнську опіку. Ми віримо у Твою міць перед Господом і надіємося на Твоє безмежне милосердя. Нехай кожен із нас відчуває Твою присутність і захист у своєму житті. Нехай кожен крок буде благословений Тобою. Амінь. Всецарице небес і землі, Пресвята Богородице, Владичице наша, покровителько і заступнице наша, прийми ці скромні слова молитви від Твоїх вірних дітей, які з любов'ю і трепетом звертаємося до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Діво, Ти стоїш перед престолом Всевишнього, приймаючи молитви наші і подаючи їх Твоєму Сину, Верховна молитвениця, яка не знаєш відмови від Бога, візьми наші моління і піднеси їх до престолу Господнього, аби Він милосердним оком поглянув на нас і дарував нам прощення і благодать. Мати Божа, якої похвали вистачить, аби висловити всю глибину Твоєї любові і милосердя, Ти єдина надія і захист наш в бурях життя, утішення в наших прикростях і скорботах, покровом Твоїм захисти нас від усіх невдач, випробувань, від злого ворога, що підступно намагається відвернути нас від шляху праведного, освітли наші думки, зміцни нашу віру, зберігай наші душі в чистоті і невинності. Нехай через Твоє заступництво і Твої молитви до Творця наші серця сповняться миром і радістю, у Твої руки віддаємо своє життя, свої надії і страхи.
Мати прекрасного світла, Владичице Небесна, освітли наші дороги, щоб ми могли слідувати за Тобою у правді і любові, не звертаючись зі шляху, який веде до світла вічного, через Твою безмежну милість і силу, допоможи нам пройти життєвий шлях без страху, підносячи серце і душу до Господа, молимо Тебе, о благословенна Мати, зціли наші рани, очисти наші гріхи, визволи нас від всього злого і підтримай в випробуваннях. Нехай Твоя нескінченна любов і Твої молитви будуть для нас ковчегом спасіння. Дякуємо Тобі, Пресвята Богородице, за Твою невтомну опіку і заступництво. Нехай кожен день наш наповнюється Твоєю присутністю, а кожне слово і діяння наше несуть собі свідчення про Твою милість і любов. Благослови нас, наші родини, наших захисників і всю нашу країну. Збережи нас під омофором Твого материнського покрову, щоб ми завжди пам'ятали про Твою заступницьку силу і ніколи не зневірились у Божій благодаті. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, від всіх скорбот та бід наших визволителько, перед образом Твоїм святим ми стоїмо, моління наше Тобі воздаючи, серцями сповненими любові та відданості. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоє ім'я навіки благословенне, Твоя милість до нас незбагненна, Ти є могутнім заступом для всіх, хто з вірою та надією до Тебе взиває. Величаємо Тебе, отроковице Пресвята, як матір Христа Спасителя нашого, ім'я Його з величністю та благовінням прославляємо. Ти за нас клопочеш, ти наші біди і зітхання перед Сином Твоїм несеш. Нехай же Він почує нас через Твоє заступництво, чудесами Твоїми, Матір Божа, ми дивуємось та радіємо, від убогих до сиріт, Царице Небесна та всіх, своєю невимовною ласкою обіймаєш, зцілюєш хворі душі, тіла оздоровляєш, і з відчаю найглибшого ведеш нас до світла надії та спокою. О чиста Діво, велич Твоя безконечна, благаємо, захисти нас від усякого зла, випробувань та спокус. Ти в бідах наш невгасимий факел в темряві, світло ясне, Твоє заступництво нам щитом стає, Твої руки величні нас обіймають, від усіх негараздів відводячи. Тож прийми, пречиста Діво, це наше моління, сповнене покори та любові, не залишай нас, преблагословена Мати, у скорботах та тривогах наших, даруй нам, чесна заступниця, мир у серцях, здоров'я в тілах, спасіння душ наших. Ми покладаємо наші надії на Тебе, небесна посланнице, веди нас шляхом істинним, де правда та любов керують, де мир та злагода панують. Нехай через Твоє заступництво, свята Богородице, будемо ми спасенні, звільнені від усякого лиха, охоронені та благословені вічно в ім'я Твоє та Твого Сина нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице Небесна, заступнице наша, перед Твоїм святим образом з вірою і смиренням глибоким стаємо ми, Твої діти, кличучи до Тебе у наших потребах, бідах та скорботах. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, що завжди приходиш на допомогу вчасно, не омини нас Твоєю милістю, преславна заступниця і надія наша, Твоїми молитвами відверни від нас усяке зло, заслони нас від лукавих підступів, бід та негараздів, якими переповнений цей тернистий світ. Будь нам захистом непрохідним від усіх ворогів, видимих та невидимих, і надай нам мир у серцях наших, осяй дорогу нашу світлом Твоїх благодатних заступництв, щоб ми в усіх своїх діяннях відзеркалювали Христове вчення. Велика милостива Мати, обдаруй нас здоров'ям та силами, щоб ми могли служити Тобі вірою і любов'ю. Вислухай наші моління про дарування зцілення хворим, втіху скорботних, і дай нам силу протистояти спокусам, зберігаючи чистоту серця та думок. О найсвятіша Діво, помічниця і надія роду людського, благослови наші родини, збережи наших дітей від усілякого зла і настав їх на шлях правди та добра. Бережи наших мужніх захисників, що стоять на сторожі нашої батьківщини, даруй їм силу і мужність, благослови їх на перемогу над ворогами. Владичице Небесна, відійми від нас тягар гріха, що нас пригнічує, і пролий у наші серця джерело невгасимої віри, надії та незламної любові до Господа нашого. Зміцни нас у вирі життєвих випробувань, щоб ми з витривалістю та непохитною вірою долали всі перешкоди. Прийми, о преблагословена Мати, це наше смиренне моління, не залишай нас без Твоєї допомоги та захисту, але будь нам посередницею перед престолом Вишнього, щоб через Твою безмежну любов і милосердя ми отримали прощення наших гріхів та благословення на шляху до вічного спасіння. Захищай нас від усіх небезпек, навчи нас жити в мирі та злагоді, даруй нам силу і мудрість у повсякденних справах, щоб кожен крок наш був відданий на славу Божу. Зглянься, о Царице неба, на наші молитви, вислухай нас у годину скорботи, захисти нас від зла, благослови наше життя, щоб ми, зцілені, освячені та зміцнені Твоєю материнською опікою, з радістю віддавали хвалу Тобі та Сину Твоєму навіки. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице, Діво всіх вишніх Царице і заступниця роду людського, перед Твоїм чесним образом стоїмо ми грішні і недостойні, та з любов'ю і надією звертаємося до Тебе, о всемилостива матірко наша. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є захист і прихисток для всіх, хто віруючи звертається до Тебе. Ти, о благословена, як Матір Господня, маєш невимовну благодать в молитвах за нас перед своїм Сином, тому просимо Тебе, як небесну посланицю миру, осяй наші серця світлом віри та надії, зцілюючи душі від ран гріховних. В Твоєму заступництві, о всенепорочна, ми знаходимо розраду і силу. Ниспошли, Господи, через Твою чисту матір, нашим родинам мир і єднання, здоров'я та витривалість у скорботах, нехай благодать Твоя оберігає наших захисників які відстоюють свободу і незалежність нашої держави, будь їм допомогою та заступництвом в боротьбі, освітлюючи їхній шлях до перемоги. Мовимо Тебе, наймилостивіша Діво, вислухай наші молитви за Україну, за всіх, хто потребує Твоєї допомоги і заступництва. Хай Твоє заступництво буде нам щитом від усякого зла, а Твоя невгасима любов джерелом нашої віри і сили. Преславна Владичице, зішли нам Твої святі благословення, освяти наше життя світлом праведності, благочестя, наповни наші домівки миром і любов'ю. Нехай кожен день нашого життя буде свідченням Твоєї милості і заступництва. Пресвята Богородице, прийми цю молитву від нас, Твоїх дітей, як знак нашої віри і любові до Тебе, і будь нам помічницею в усіх наших потребах і випробуваннях. На Твою милість сподіваємося завжди і вічно. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати світла, Небесна Царице, у Твоїй невимовній милості знаходимо ми спокій душі. Ти заступниця наша у скорботах і в горі. Ти велич наша неземна, в Тобі спасіння всіх родів. Від віків Ти обрана у пречистому Твоїм зачатті, небесами прославлена, зіркою звіщена надія наша, зоря ранішня, що сяє в темряві незламно, Твоя велич і Твоя ласка прибіжище для сердець знеможених. О Господи, благослови, щоб ми недостойні у Твоїй милості зростали, і щоб наші молитви до Пресвятої Твоєї Матері були прийняті. Вона, що розрадою стала нам дітям земним, в неприйнятті, в болі, в радощах і в скорботах вона з нами. Мати милосердя, ти неодмінно чуєш голос наших молитов. Твої чудеса, як зорі в небі сяють, дороговказ в житті. Освяти, Пресвята, наші думки, укріпи віру, зміцни надію, розвий по серцях наших Твою безкрайню любов. Ти, що молитву нашу принесла до престолу найвищого, і Твоїми руками світло благодаті нам послала, подай нам, о Мати, заступництво Твоє в потребах наших, щоб ми, осяяні Твоїм світлом, долали тернисті шляхи земні. Ти, керівниця наша в невідоме, покровителько душ наших, просячи за нас, заступайся, велика заступнице, перед Богом, щоб Він змилувався над нами недостойними і в мирі ми жили, і щоб земля наша Україна була захищена Твоїм покровом. В Твоєму заступництві, в Твоєму милосерді ми знаходимо відповідь. Ти, Матір наша небесна, та наша надія, віра і любов, з теплом і світлом Твоєї душі зцілюй нас, зміцнюй веди, і на віки вічні нехай буде прославлене ім'я Твоє серед нас. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице Небесна заступнице і непереможна воєводо, прийми наші молитви, що з глибини сердець наших виринають, та не знехтуй їх у множині наших скорбот. Як обрана Божа Мати, що того насила, який світ обійняв своїм милосердям, споглянь на нас, огорнутих тернами випробувані спокуси, подай нам захисту своїм могутнім омофором. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благаємо Тебе, всесвітла Пані, зціливши наші душі від гіркоти злоби й недуг, Вчини нас достойними дітьми Твоїми, чистим світлом Твого заступництва розгони темряву сумнівів, яка нас оточує, і освіти шлях наш до вірності і благочестя. У часи бід і незгод будь нам керманичкою до порятунку, спасіння даруючи, мир вручаючи. Пречиста Мати, милостиво вислухай моління наше за здоров'я і благополуччя рідних наших, хай обійме їх Твоя материнська турбота і невидима поміч. За наших мужніх захисників мовимо, що стоять на варті нашої України, даруй їм сили, витримку та швидку перемогу над ворогом через Твоє могутнє заступництво. Хай наша держава відродиться в справедливості та мирі. Мовимо також про прощення наших гріхів, за які тяжко нам в серці і душевне зцілення. Нехай Твоє велике милосердя обновить нас, наповнить надію та силою жити за законами Євангелія, освітлить наш розум і серце, щоб ми могли розпізнавати і виконувати волю Божу. Просимо Тебе, о небесна посереднице, увінчай нас ласкою Твоєю, дай нам знайти мир у серцях наших, терпіння у випробуваннях та нескінченну радість у Твоєму прийнятті. Велика Діво, розлий на нас, молільників Твоїх, росу Твоїх небесних дарувань, тож пречиста прийми цю молитву нашу, як вираз вірності та любові, якою серця наші до Тебе прагнуть, нехай завжди будемо під могутнім покровом Твоїм, з вдячністю та надією споглядаючи на Тебе, щоб у кожний час відчувати Твою допомогу і заступництво. Амінь. Пресвята Богородице, заступниця і помічниця всіх, що до Тебе з вірою звертаються, Твоя велич безконечна, Твоя милість невимірна. Преславна заступниця, під Твоїм омофором усі знаходять пристановище, вислухай наші молитви, що з глибин сердець наших до Тебе злітають. Подай нам грішним заступництво і покрову днів спокуси випробувань, убезпеч нас від усякого зла та напастей. Напишіть імена та прохання в коментарях. О всемилостива Мати, дивися на нас з небесних висот, де слава Твого Сина осіяла Тебе вічним світлом, сповни серця наші любов'ю та вірою, що не вгасає, миром та тишею, яку лише Ти можеш дати. Посили нам дух, аби ми смиренно і віддано несли свої хрести, слідуючи за Твоїм бездоганним прикладом. Зціли душі наші від ран гріховних, очисти нас від усякого лиха і веди нас стежками праведності, заради Твого Сина Ісуса Христа, Господа нашого, будь з нами у всі дні життя нашого, наповни наші домівки світлом Твоєї любові та миру, оберігай наших захисників, що стоять на сторожі нашої батьківщини, даруй їм силу, мужність та захист від ворога. Віримо і сподіваємося, о Пресвята Діво, що Ти якнаймилосердніше не відкинеш наших прохань, що в них відображається глибина наших сердець. Втіш нас у скорботах, зміцни в вірі, вислухай в молитвах. Нехай буде Твоя милість з нами в усі дні нашого життя, аж до останньої години, коли ми з надією в серці станемо перед обличчям Всевишнього. Амінь.
О, Пресвята Богородице, заступнице і помічнице наша, яка на небесах з величчю перебуваєш, під крилами Твоєї милості укриваєш весь світ, прийми цей гімн прославлення від своїх чад, з незбагненною любов'ю і безмежним шануванням ми величаємо Тебе, отроковице, яка безсім'яно і чисто воплотила свого чистого лона, нашого Спасителя і Визволителя, велика Твоя милість, що обіймає світи, Ти, що своїми молитвами захищаєш і ведеш нас дорогою спасіння, споглядаючи на наші біди і випробування, небесним покровом Твоїм, Діво, заслоняй нас від усяких напастей, від злого лукавства, від хвороб, тілесних та душевних. Твоя світла допомога нехай буде з нами у всіх наших починаннях і скорботах, у радощах і в горі. Твої чудеса, що здійснюються в кожному куточку світу, є свідченням Твоєї невимовної любові до нас, грішних і недостойних. Ми, Твої недостойні діти, в покорі звертаємося до Тебе, о пречиста, з проханням, не оминай нас своєю материнською увагою, прости нам грішним зціли рани душ наших і тіл, веди нас стежками праведності, освітли розум наш, мудрістю з висоти, вислухай, о всеблагая, наші молитви і поклоніння, які ми приносимо перед Твоїм іконостасом, простягаємо руки до Тебе, сповнені віри і надії, що Ти не залишиш нас у біді. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай же мир Твій, що перевищив всякий розум, наповнить серця наші, нехай благодать Твоя обновить наше життя. Ти, що милосердна, зверни на нас Твій неземний погляд, осяй нас світлом небесним. Втіш наші скорботи, віджени від нас усіляке зло. Ми вклоняємося перед Твоїми святими образами, палаючи бажанням служити Тобі всі дні наші, посвячуючи Тобі кожен подих наш. Ось ми стоїмо перед Тобою з молитвами і слізьми, з проханнями і величанням. Будь для нас захисницею в бідах, наставницею в невіданні, лікаркою в недугах, нашим прибіжищем у всіх життєвих бурях. Зішли нам, Пресвята, Твоє благословення, щоб усі дні наші прославляли ім'я Твоє, всечесна Мати нашого Господа. Амінь. О, Пресвята Богородице, заступниця наша та надія нашого спасіння, з вірою та смиренням, як діти до Матері, приходимо ми перед Твій святий образ. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, прийми наші моління, як дим благовонний, що здіймається до небес. Напишіть імена та прохання в коментарях. Освячена владичице в Твоїх руках, нитки наших доль, прохаємо, веди нас стежками праведності, осяй світлом Твоєї милості шляхи наші, зміцнюй у нас серця, аби вони не коливались у бурях життєвих, загороди нас від усякого зла, від недуг і спокус, що приносять розпач і безнадію, огорни ласкою Твою наші родини, збережи їх в мирі та злагоді. Мати милосердна, що собі носить джерело нескінченної любові, прихилися до нас у наших потребах, лікуй наших хворих, підтримай літніх і самотніх, зігрій бездомних і знедолених, будь опорою непохитною нашим захисникам, хоробрим синам і дочкам України, які стоять на сторожі нашої свободи.
дай їм силу перемогти ворога та повернутися додому з перемогою. О Діво, в Твоїх руках ласка чудес, за Твоїм заступництвом прохаємо, розгорни над нами покров Твоєї непорочної любові, захисти нас від усіх невидимих і видимих ворогів, випроси нам мир у серцях, злагоду в домівках, благословення у всіх починаннях. Преславна Мати, Ти, що відкриваєш двері до неба, допоможи нам пізнати правдиве світло і вести життя гідне Твоєї чистої любові. Вислухай моління наше, подай зцілення від хвороб, дай змогу відродити нашу віру, очистити наші душі від гріхів, і з вдячністю нехай ми прославляємо Твоє ім'я на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице, Небесна Царице, всесвітні радощі, покрови всіх, хто до Тебе прибігає з вірою, високопрославлена Діва, яка народила життя, сонце правди і правосуддя, вклоняємося Тобі смиренням, любов'ю, вислухай наші моління, прийми наші слізні благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твої чисті руки покладаємо долі наші, Ти ж, свята заступнице, охорони нас від усякого зла, нехай Твій покров стане неприступною стіною між нами та небезпеками світу цього. Твоєму заступництву ми підпорядковуємо наше життя, маючи тверду надію, що в Твоєму милосерді ми знайдемо порятунок і утіху в наших скорботах і випробуваннях. Захисти, о милостива владарко, наші домівки, нашу землю, захисти нашу державу Україну, всіх її захисників, які стоять на сторожі миру і безпеки. Нехай їхні серця наповнюються відвагою і силою, нехай їхні дії будуть віддані на славу небес і на благо людей. Молимо Тебе, захисти їх від куль, від вибухів, від кровопролиття, о всемилостива Мати, зцілюй наші душі від ран гріховних, очисти наші серця від злоби та ненависті, даруй нам мир та злагоду, вислухай молитви наші, просимо Тебе, прости наші прогрішення, навчи нас прощати інших, щоб з любов'ю і миром ми могли крокувати життєвими стежками. Мовимо Тебе, преблагословенна, обдаруй нас здоров'ям та силою, допоможи переносити життєві негаразди з вірою і терпінням. Нехай кожен день наш пронизаний буде Твоєю милістю. Нехай кожна мить вчить нас цінувати дари життя, які Ти нам подарувала через Твого Сина. Дякуємо Тобі, Царице Небесна, за Твою невичерпну опіку, за Твою безмежну любов і захист. Нехай завжди лунає Твоє ім'я на устах всіх, хто вірує, нехай завжди пам'ятають про Твою поміч та заступництво. В Твоїй невимовній ласці ми знаходимо спокій та рятівну надію. Нехай Твоє святе ім'я буде звеличено вічно, Мати наша Пресвята, і нехай Твоє заступництво супроводжує нас у всі дні нашого життя. Амінь. Всемилостива Пресвята Богородице, наша небесна захиснице і найсильніша посланнице, прийми наші молитви, віддані серцем, віддані душею, сповнені любов'ю і шаною до Тебе, непорочна Діво. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Преславна Царице, ти вище ангелів і архангелів, ти, що зі своєю чистотою і святістю возвеличила рід людський, ти непорушний стовп віри, ти джерело наших радощів, прийми ці слова восхвалення, як знак нашої відданості та вічної побожності. О Мати Божа, Твоє ім'я звеличується на устах усіх поколінь, через Твоє безмежне заступництво, через Твоє нескінченне милосердя ми отримуємо зцілення від своїх недуг, надію у вічі і утіху в скорботах. Чудеса Твої безліччю заповнили віки, вказуючи нам шлях світла серед темряви земного життя. Пресвята Діво, Владарка Небесна, Ти, що з любов'ю вкриваєш своїм омофором всіх вірних, прихилися до нас, що в скорботах і випробуваннях звертаємося до Тебе, Ти, що носила в утробі свого Божественного Сина, єси співучасницею в Його нескінчених чудесах. Призиваємо Тебе, о преблагословена, захисти наші домівки, збережи наших дітей, вкрий миром нашу землю, освітли розуми правителів і воїнів, нехай через Твоє могутнє заступництво зло буде переможено, а мир і справедливість воскреснуть у світі. Вшановуємо Тебе, о преславна Богородице, як невгасиму зірку, яка вказує шлях усім мандрівникам духовними шляхами віри, як непохитну заступницю, що не залишає в біді, зі сльозами благання і з радістю в серці, ми закликаємо Твою нескінченну милість і захист, нехай буде слава Тобі на віки віків. Прийми, о Мати, ці слова молитви, що з глибини сердець наших підносяться до Тебе, захисти нас від усякого зла, освяти наші душі, наповни нас благодаттю своєю, щоб у день суду стати праведно перед престолом Твого Сина. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.